Вони кололи голіруч бруківку. Вони кидали Молотова в ворогів. Вони покинули свою домівку й боротись вирішили до останніх днів.
Вони стояли ледве на ногах, і в них стріляли з автоматів, та все ж вони тримали бити у руках. Вони – це образ справжніх воїнів, солдатів.
Вони жить прагнули в свободі, натомість «Беркут» лютий їх чекав. І, не знайшовши з ними згоди, майдан у битві запалав.
Їх били і жорстоко катували, та все ж вони були єдині. І хоч вони на землю впали, вуста їх промовляли «Слава Україні!». Його питали: якого чорта? Чому тобі не сиділось вдома? Ти людина другого сорту. Тебе роками борола втома. А він на це: крім зброї, у нас і мрії, і душі. Людина складається не тільки з тіла.
Режим стріляє в потилиці і спини, убивають людей мисливські гвинтівки. А все, що ми можем, палити шини. Україна бере початок з бруківки.
Лиш не зупиняйтесь, вставайте, боріться, не може тривати вічна облога, нас не зупинить жодна міліція. Єдиний наш вихід – це перемога.
Тепер нема героїв з нами, їх душі над майданом пролітають, за них горять свічки у храмі, в останню путь їх проводжають.
І хоч ця битва ще триває, у цей скрутний для України час, одна надія серце зігріває – Небесна Сотня молиться за нас.